Дорогі брати і сестри, поздравляю вас з праздниками Святої Пасхи. Христос Воскрес! Христос Алія! Сьогодні до нас прибув високий гість, предстоятель Православної церкви Америки, Блаженніший Тихон, архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки і Канади. І від лиця всіх вас, хто тут зібрався сьогодні в цьому храмі, я хочу привітати владику Блаженнішого митрополита з його прибуттям в Україну. Welcome to Ukraine! Владика Блаженніший митрополит прибув в нашу землю, він вже другий, перший візит був короткий, а цей візит буде довший, і ми думаємо, що буде більш багатшим духовно і більш корисним. Його Блаженство прибув сюди для того, щоб просто поділитися з нами великою радістю праздника Світлого Христового Воскресіння. І для того, щоб поклонитися нашим українським святиням, і для того, щоб помолитися Богові за мир на нашій українській землі і серед нашого народу. Нехай Господь благословить землю нашу миром. Я хочу побажати Його блаженству Божої милості і допомоги в його високому первосвятительському служінні. Зараз весь світ переживає непрості часи, і милість Божа потрібна всім. І нам, де точиться війна, і американському народу, який має свої випробування, всі нуждаються в благодаті Божої. Я бажаю, щоб благодать Божа наповняла і наші землі, наші народи, наші серця, щоб вона втішала нас в цих житейських скорботах і щоб вона нам показувала дорогу до того царства, ради якого Господь прийшов на землю, постраждав і воскрес із мертвих. Ще раз, ваше блаженство, бажаю вам доброго перебування в українській землі.